Всім привіт! Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Сьогодні ми продовжимо говорити про книгу Ірвіна Шіффа «Як економіка розвивається і чому занепадає». Нагадаю, що у попередньому епізоді мова йшлася про те, як інновація одного героя Артема змінила на краще життя всіх острів'ян. Також ми згадували про перший капітал та про роль заощаджень. А тепер давайте подивимося, як принципи, розглянуті у попередньому епізоді, працюють у більш складніших умовах. Так от, завдяки капіталу Артема, його утриманні від споживання, цілий острів виграв і розвинувся. Жителі тепер ловили рибу сачками, завдяки чому у них було більше часу, щоб розвивати різні майстерності і займатися тим, чим їм подобалося. Так от, хтось робив меблі, хтось інший колеса до возів, ще хтось будував будинки, а інший чоловік дороги. І всі жителі використовували при цьому рибу як засіб обміну. Всі ціни, ставки і кредити були виражені у рибах. Відповідно, так як і до цього, кожен споживав одну рибу в день. Разом зі збільшенням заощаджень жителям почало бракувати місця до їх зберігання. Розуміємо, що рибу зберігати не так-то просто. Ну, але надіюся, що не під ліжком вони її тримали. Один мудрий чоловік, Макс Гудбанк, побачив у цій потребі можливість до заробітку. Тож він вирішив збудувати великий склад, у якому жителі могли б зберігати свою рибу. Так повстав на острові перший рибний банк. Відтепер усі, хто мав якісь заощадження, могли віддавати свою рибу до цього банку і навіть отримувати за неї відсотки. Так само кожен, хто потребував позики, тепер приходив безпосередньо до Макса Гудбанка і отримував її у банку, що значно полегшило життя всім громадянам. Пан Гудбанк добре дбав про повірену йому жителями рибу і не давав позики на відпочинок чи якісь інші ризиковані проекти. Він дуже мудро розпоряджався заощадженнями острів'ян, завдяки чому економіка всього острову процвітала. Крім цього, на аварійний випадок Макс створив спеціальний фонд, якщо хтось втратив роботу чи захворів. Йшов час, і від моменту, коли Артем своєю працею і винахідливістю створив перший капітал, минуло вже декілька поколінь. Завдяки рибному банку Макса, а потім і його сина та внука, економіка на острові швидко розвивалася. Жителі хотіли інвестувати і бачили в цьому сенс. І довіряли банку, так як сам Гудбанк дуже розсудливо розпоряджався всіма заощадженнями.
Одного дня на острів прийшла посуха, яка фактично загрожувала життю всіх його мешканців. Після цього вони всі разом почали думати, як можна було б уникнути подібної ситуації у майбутньому і забезпечити себе перед такою посухою. Інженеру Павлу прийшла на думку ідея збудувати великий резервуар, куди збиралася б дощова вода і яку потім можна було б використати під час наступної посухи, наприклад. Крім цього, інший інженер мав таку ідею, що від цього водосховища можна було б відвести різні труби і постачати воду на весь острів. Як то кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло. Гудбанку дуже сподобалася ця ідея, тож навіть він був до цього переконаний. Для цього проекту їм потрібні були 547 500 рибин, щоб найняти 250 чоловік до будови на 2 роки. Беручи під увагу всі за і проти, жителі вирішили будувати, щоб забезпечити собі вищий комфорт і ще більшу безпеку у майбутньому. Наступний етап – успіх. Завдяки цьому водному проекту острів'яни вже більше не боялися засухи. Більше того, вони тепер не мусили ходити за водою і заощаджений час знову ж могли використати на нові проекти, на підвищення своєї продуктивності або просто щоб добре провести час. Водний проект був дуже успішним, і кредит разом з усіма відсотками був повернений до банку. Капітал острову під дуже уважним наглядом пана Гудбанка все зростав і зростав. Частина жителів думала, що розрахунки таких великих інвестицій, як водний проект, відрізняються від маленьких, але це не було правдою, тому що принципи економіки абсолютно не залежать від її розмірів. У великих організаціях їх просто важче рахувати. Але найголовнішим є те, що відношення між тим, від чого треба відмовитися, між заощадженнями, кредитами, інвестиціями, якоюсь суспільною мотивацією та економічним розвитком завжди залишається таким самим, абсолютно не залежачи від розміру проекту чи інвестиції. Повернемося до острова. До цього часу жителі острова вирішували всі свої проблеми на рівні так званих місцевих урядів. Але, на жаль, вони могли допомагати не у кожній ситуації. Наприклад, якщо вас перестрів якийсь хуліган вночі, то вам не було до кого звернутися, або так само, якщо когось обманув бізнес-партнер і не виконав своєї сторони договору, то вам дуже важко було відновити справедливість самотужки. Тому мешканці острова вирішили скликати уряд для того, щоб він обирав суддів, поліцейських, прокурорів, щоб вони могли охороняти життя, право та власність острів'ян. Жителі погодилися в тому, що якщо право голосу буде безкоштовним, то воно не буде цінуватися. Тому вони встановили ціну у 5 риб, для того, щоб усі голосуючі відповідально підходили до свого голосу та вибору кандидатів. Лунало таке гасло, що Нехай ліні, дурні та дармоїди залишаються вдома, а той, хто заплатить за право голосу, буде відповідально підходити до виборчих програм кандидатів. Багаті та бідні повинні були платити за своє право голосу однаково, тому що вони однаково користуються привілеями держави. Таким чином, завдяки впровадженню справедливого права суддівської системи, торгівля на острові стала ще приємнішою і доступнішою. Поділ праці був корисний для всіх, і для тих, хто платив податки, і для тих, хто користувався ними. Тож економіка острову розвивалася, і люди жили все у більшому і більшому комфорті. Минуло ще декілька поколінь, і політична ситуація на острові почала змінюватися. Разом із підвищенням комфорту життя громадян на острові розвинулася демократія. Разом із нею було скасовано обов'язок сплати 5 риб за свій голос. Разом із підвищенням рівня життя людям все менше і менше хотілося працювати, натомість вони хотіли отримувати все більше і більше прав. Тепер на позиціях держслужбовців людей мотивували передусім гроші, а не можливість бути корисним для суспільства. Тож багато хто почав витрачати маєтки для того, щоб просто бути вибраним. Вони щедро платили за голоси своїх виборців, тому що розуміли, що як тільки вони отримають владу, то вони зможуть відшкодувати всі свої збитки, потрачені на вибори. В такій новій політичній реальності ситуація керувалася наступними правилами. Якщо купуєш голоси – виграєш. Якщо будеш керуватися справедливістю – програєш. На жаль, судова система за таких умов також зазнала певних змін. Суддів почали призначати політики, які взамін за надану посаду очікували якоїсь прихильності суддів. Очікували також того, що у певний момент суддя, віддячуючи, прийме рішення, яке потрібно для політика, який його призначив. Крім цього, з'явилося багато нових адміністративних судів, які керувалися вже з урядом, і у потоці оцих всіх нових прав і устав уже, на жаль, дуже важко було дошукатися згідності із першою конституцією, а тим більше зі справедливістю. Тепер уряд мав усе більше і більше прав. Федір IV, потомок Федора, який колись змусив Артема дати друзям споживчий борг і який колись був найсильнішим хлопцем на острові, завдяки багатьом обіцянкам та прислугам, які він щедро роздавав виборцям, знову був обраний до уряду. Так от протягом усіх своїх каденцій він віддячував виборцям їхніми ж грошима, просто здирав у них податками три шкури, але при цьому щедро роздавав соцвиплати. Улюбленим заняттям Федора було придумувати нові обіцянки для своїх виборців, для того, щоб вони були до нього ще прихильніші. Одного разу до нього дійшли поголоси, що директор банку Гудбанк, так само як його предки, продовжує розсудливу політику і не дає позичок на споживчі кредити. І от наш Федір думав, думав І придумав новий закон. Вже наступного дня уряд ухвалив нове право про державні низьковідсоткові позики на споживання. Тепер кожен без проблем міг взяти кредит, щоб поїхати на відпочинок чи просто купити собі новий телевізор. Цим самим Федір купив собі ще чимало голосів нових виборців. Але при цьому ніхто не задумувався про те, що уряд сам по собі не має власних грошей, у нього навіть немає звичайної скарбнички. Жителі забули про головне правило розвитку економіки. Чим більше споживання, тим менше інвестицій. Якщо говорити конкретніше, то урядові позики беруться просто-напросто з оподаткування громадян. Роздаючи споживчі позики, цим самим уряд зменшував кількість доступних заощаджень на острові, а це, у свою чергу, зменшувало засоби на корисні інвестиції. У реальності більшість урядових позик роздаються у ще більш підступний спосіб. Уряд може просто надрукувати велику кількість банкнот, і до цього йому потрібні лише папір та фарба. Повернемося до острову. Відтепер люди, які мали на своїх рахунках заощадження у вигляді важко зароблених риб, отримували за них нічого не варті державні папірці, які називалися банкнотами, і які нібито засвідчували те, що вони мають ці риби у банку. Згідно з новим законом, пан Гудбанк повинен був на вимогу видавати рибу взамін за не маючи ніякої вартості урядові папірці. Тож один і той самий папірець, вартість якого дорівнювала нулю, отримувала людина, яка віддавала до банку тяжко зароблені риби, і хтось інший, хто просто отримав такий самий папірець від уряду, міг прийти до банку і взяти у борг ці самі тяжко зароблені кимсь іншим заощадження. Це було дуже несправедливо, і на початку пан Гудбанк намагався проти цього протестувати, але його голос був занадто слабким на фоні всієї державної махіни. Таким чином, уряд просто демократично в лапках зрівняв продуктивних і непродуктивних громадян, даючи їм однаковий доступ до заощаджень всіх жителів острова. Тут, думаю, неважко здогадатися, що дуже швидко резерви банку були вичерпані. Гудбанк розумів, що якби про те, що в резервах уже практично нічого немає, дізналися мешканці, то вони всі кинулися б забирати свої заощадження з банку. Тут би було актуальне правило «хто перший, той кращий», тому що останнім просто б не залишилося вже риби в резервах. Але багато хто, в тому числі й уряд, зовсім не розділяли переживань Гудбанка і не розуміли, що від цих заощаджень залежало майбутнє всього острову. У цей час у проєкті водоканалу працювали 150 людей, і лише щоб їх прокормити, потрібні були 54 754 риби кожного року. Тож якби одномоментно клієнти забрали усі свої заощадження з банку, то люди, які працювали на водному проєкті, залишилися просто голодними. Крім цього, щоб підтримувати вже існуючі водопроводи у доброму стані, також була потрібна риба. Якби всі працівники мусили заробляти рибу, то вони б кинули ті труби і побігли б до моря. І, відповідно, не було б кому лагодити проект, його розвивати та лампічити. Люди мусили повернутися до носіння води вручну, і прогрес та комфорт, який був досягнутий жителями, відійшов би на багато кроків назад. Тож давайте підведемо підсумок. Завдяки заощадженому капіталу жителі могли почати водний проект і тим самим значно підвищити комфорт свого життя. Разом із цим у них виникла потреба у праві та державі. Острів'яни підійшли до цього дуже відповідально, дозволяючи мати вплив на державний апарат лише тим, хто вносив до нього свою працю та для кого його розвиток був важливим. Саме тому, якщо хтось хотів голосувати, то за таку можливість треба було заплатити. І острів розвинувся до такого рівня, що його жителі могли вже собі дозволити все більше і більше, і їм все менше і менше хотілося працювати, але при цьому вони хотіли мати більше і більше прав. Політики, у свою чергу, бачили в цьому можливість для власного збагачення, не нехтували нею і почали зловживати своїми правами і обов'язками служіння суспільству. Що сталося на острові далі, що зробив Гудбанк і Федір, дізнаємося у наступному епізоді. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі!